Знову всім привіт! Сьогодні двадцяте квітня, ніч жахів. І я переживав, і про, про прогноз погоди дивився, орієнтувався, що буде в мене. Надіявся, що все пройде. Я показував відео, що на основному участку там нічого, все нормально. Я встав в шість часов утра, глянув на градусник, було шість градусів. Це в шість, да, в шість, ні, не шість, п'ять градусів тепла було. Ну, зараз я на дачі, розчитував, що тут буде, може, на пару градусів менше, градусів чотири, три. Ну, оказується, перезвонив я днем десь часов одинадцять до сусіда по дачі. Питаю, як же тут, що тут? Ну, що він каже, пів шостого ранку встав, це Юпітер. Пів шостого ранку встав, каже, було, був один градус тепла. Так що такі справи. Раз один градус тепла, то нічого страшного тут не, про, не пройшло. Це на арки Юпітер. Ну а остальний виноградник. Зараз зайдемо, подивимося. Не знаю, вітер буде дуть чи не буде дуть. Ну, отакий стан. Це в мене ще Монблан, Байконур, Динька. Ну і загалом все остальне о, о, от, о такому стані. Мене Бог милував, проминуло все. Так що такі справи. Справи гарні. Ну і під укриттям вегетуючі саджанці. Також все зелене. Зараз ближче до берега, до води нижче. Це технарі. Цитрони Магарача. Отакий стан. Ну що я вам ще скажу? Я, звісно, теж переживав, дивився на градусник, дивився, що там буде по декілька там різних прогнозним сайтам. Ну, показувало у мене п'ять-шість градусів, чотири градуса показувало. Я вирішив укрити тільки вегетируючі саджанці, бо шістнадцятого числа тільки їх посадив, за них я переживав, а чичус я так надіявся, так воно і вийшло. Так що Такі справи. Всім гарних урожаїв, гарного дня. Всім до побачення.